Привіт! Сьогодні у нас особливий рецепт: смачні та соковиті бендерики з фаршем та сиром. Почнемо з того, що на терці натремо цибулю та сир. До фаршу додаємо сіль та спеції. В моєму випадку це приправа для м'яса. Також додаємо цибулю та зелень для аромату. Та все це вимішуємо. Беремо лаваш та розрізаємо його навпіл. Таким чином робимо заготовки для наших майбутніх бендериків. Тепер на лаваш кладемо фарш, сир та формуємо бендерики. Взбиваємо 2 курячих яйця, в яких ми будемо обмочувати бендерики. Смажимо з двох сторін на середньому вогні. Бендерики викладаємо на пергамент для того, щоб забрати зайву олію. А тепер важливий момент. Коли розділимо бендерик навпіл, з нього буде тягнутися сир. Це робить його надзвичайно смачним та апетитним. Так, цей рецепт варто спробувати. Поділіться своїм враженням у коментарях. Також не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, адже ваша активність надихає на нові смачні ідеї. Також запрошую на вкладку Shorts, де на вас чекають цікаві факти та інші смачні рецепти. Усім дякую за перегляд, смачного та до нової зустрічі!